Доброго дня, шановні трейдери! Вітаю вас на щотижневому огляді результатів торгівлі портфелів Trading Hero. З цього тижня ми поновлюємо огляди у експериментальному режимі. Якщо вони будуть набирати досить велику кількість переглядів відносно загальної кількості підписників, ми будемо продовжувати випускати ці огляди щотижнево для того, щоб тримати вас у курсі останніх подій, а також інформувати по поточній доходності наших портфелів. І так, почнемо з моніторингів рахунків на ресурсі MyFXBook. Цього тижня всі портфелі показали позитивну динаміку. Портфель на 5000 доларів у першій версії показав дохідність плюс 1,27%. Портфель на 5000 у другій версії показав найвищу дохідність цього тижня серед всіх інших портфелів 2,2%. Портфель на 10 тисяч у першій версії показав дохідність 0,76%. Портфель на 10 тисяч у другій версії 0,64%. Портфель на 20 тисяч доларів показав дохідність плюс 1,23%. Портфель на 50 тисяч доларів показав дохідність 1,4%. Портфель на 100 тисяч доларів показав дохідність майже 1% і портфель на 200 тисяч доларів показав дохідність також майже 1%. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимось кожну валютну пару і проаналізуємо, як саме велась торгівля. Починаємо з першого інструменту, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Знаходимося ми на таймфреймі H1, сірим прямокутником виділили область торгівлі поточного тижня. На даному рахунку працює наш найбільший портфель, в який входить 31 алгоритм, і ризик менеджмент налаштований на капітал у 300 тисяч доларів. Як ми можемо бачити, цього тижня австралійський долар по відношенню до канадського долару показав досить гарну прибутковість. Щодо технічної картини, можемо бачити, що з попереднього тижня даний крос-курс знаходився у коридорі. Цього тижня у нас з вами була досить класична ситуація, коли на початку тижня ринок знаходився у консолідації, після чого оновив спочатку локальні мінімуми, а потім і локальні максимуми. Таким чином, зібравши ліквідність зверху і знизу діапазону торгівлі попереднього тижня. І в п'ятницю повернувся фактично до середини даного цінового каналу. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю і чекаємо початку наступного тижня. Далі аналізуємо австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Локально маємо продовження висхідної тенденції. У вівторок ціна поновила локальні максимуми, після чого повернулася у середину діапазону і з середи продовжила висхідний рух та скоригувалась до середини діапазону у п'ятницю. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. На відміну від крос-курсів, президентські вибори в Штатах, які відбулися 6 листопада, більш виражено вплинули на даний інструмент. Хоча, якщо говорити по закриттю тижня, то воно відбулося фактично ж в тому діапазоні, що і минулого тижня. І хоча ціна також оновила мінімуми попереднього тижня і тричі оновила максимуму попереднього тижня, В результаті ми повернулися плюс-мінус до тих самих цін. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. Даний актив знаходиться на досить сильному рівні підтримки, і зважаючи на те, що закриття відбулося нижче даних рівнів, існує досить висока ймовірність продовження низхідного руху. Але враховуючи характер даного активу, це може бути черговий збір ліквідності за межами поточного цінового коридору, який ми спостерігали у четвер-п'ятницю минулого тижня, після чого ціна повернулася у поточний діапазон. Всі наші відкриті угоди – це угоди на купівлю, тому нам підходять обидва варіанти розвитку подій. При оновленні локальних мінімумів продовжимо набирати відкриті позиції. При поверненні ціни у попередній діапазон будемо закривати відкриті угоди з прибутком. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до американського долару. Якщо провести медіанну лінію по цінам останніх двох тижнів, можна досить чітко бачити розмежування угод на купівлю і на продаж по нашим алгоритмам. У верхній частині коридору переважна більшість – це угоди на продаж, а у нижній частині це угоди на купівлю. З технічної точки зору бачимо звуження цінових коливань, що може стати однією з передумов до формування сильних імпульсів наступного тижня. Наразі маємо кілька відкритих угод на купівлю і чекаємо відкриття ринку у понеділок. Наступна валютна пара – британський фунт по відношенню до канадського долару. Маємо схожу картину. Діапазон коливань звужується, що також збільшує вірогідність формування імпульсного руху наступного тижня. Враховуючи, що ціна у середу зібрала ліквідність під локальним мінімумом попереднього тижня, з нашої точки зору, ймовірність подальшого руху ціни до зняття максимумів попереднього тижня є вищою, ніж зниження ціни. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. На відміну від двох попередніх валютних пар, ми бачимо протилежну ситуацію, а саме розширення цінових коливань. Ціна крок за кроком встановлює нові локальні максимуми, а також локальні мінімуми, що дає нам можливість досить чітко працювати на купівлю у нижній половині даного діапазону і на продаж у верхній його частині. В цілому ситуація по всім активам є стабільною, тому продовжуємо торгувати у звичному режимі. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі у наступному відеоогляді.